У Львові вшанували пам'ять полеглих воїнів в особливий спосіб. Неостання коляда. Саме так назвали акцію ті, хто чекає близьких з фронту чи втратив їх на полі бою. Про різдвяний спів і пам'ять про своїх Роман Гаврилів розповість.
У гарнізонному храмі, де лічені хвилини тому звучала різдвяна молитва, здіймається спів. Неостання коляда для тих, хто пішов з життя оборонцем.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Для Євгенії, у руках якої теж одна з зірок з прізвищами полеглих бійців, це спосіб говорити про свого сина. двадцять п'ять років тому її чоловік пішов у засвіти, залишився син Славко. У вісімнадцять років він обрав шлях воїна.
Це, знаєте, частинка від чоловіка залилась, на яку, залишилась, на яку я дуже мала великі надії. Він сказав чітко мені: мам, я не полишу службу, я буду захищати до остатку, бо я в АТО бачив, що вони роблять зі своїми людьми, то що ж вони, каже, будуть з вами.
Понад три роки тому йому назавжди стало двадцять три. На початку великого вторгнення з побратимами В'ячеслав тримав Миколаїв. Євгенія згадує, як він казав, стоїть за дружину, доньку і матір. Після загибелі сина не могла уявити, як жити далі.
Закрилася в чотирьох стінах, штори заслонила, і оце тільки на Марсове до сина і дома.
Та вісім місяців тому вона долучилася до співочих ретритів, які організовує Офіс підтримки родин військовослужбовців для жінок, які пережили втрату чи чекають з фронту. За викладачів – актори Львівського театру Леся Курбаса.
Ці жінки збираються в колі таких же, як і вони, і відбуваються певні терапевтичні моменти, співотерапія, можна так сказати. І коли вони співають, вони відчувають цю єдність, підтримку.
А це звучить повстанська колядка «Уставай же, брате». Учасниці ретриту на занятті завжди виконують пісні, зібрані з різних регіонів України.
Сьогодні звучали пісні з Полісся, пісні з Галичини, пісні зі Слобожанщини, з Харківщини, це мій регіон, я сама з Харкова, а також з Чернігівщини.
Щомісяця в дружній атмосфері жінки збираються понад рік. Повсякчас зі спільнотою і Марія. Її чоловік зараз на найзапекліших ділянках Донеччини.
Коли нема зв'язку, це найскладніші ста- такі хвилини, це дуже тривожний стан. Тому так, ми в такому <laughs> Від плюсиків до плюсиків, які вони скидають, наші чоловіки нам.
Дружини і матері чинних і загиблих воїнів неспроста вирішили славити Христа саме в гарнізонному храмі. У ньому зазвичай проводять в останню путь героїв.
Спів більше асоціюється з якимось там святом. Саме сьогодні ми співали більше як для тих янголів, які поклали своє життя. І це цим співом, ми, цими, цією колядою ми ем, хочемо всім нагадати, що це не просто цифри, що полегло там скільки-то тисяч, сотень тисяч, десятків тисяч, що це кожне ім'я, мабуть, ну, треба пам'ятати.
Неостання коляда звучить саме для них. Парафіяни ж не лише підспівували. На листівках форми різдвяної зірки вони записували імена близьких, які полягли у боях за Україну, щоби пам'ять про них жила вічно. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.